Насадка на шурупокрут, щоб різати листовий метал. Як воно що? Подивимося, що це за приблуда з AliExpress. Ось така насадочка, друзі. Навіть не знаю, як воно буде різати той метал. Но видно, що тут є якісь ось такі зубчики. Походу, вони зацепляють той метал, проминають його, а ось цей роличок вже його ріжить. Так, що в нас є по комплекті? Пружинка, шестигранник, один ключ, два. Ну тут, друзі, ціла автомайстерня може бути. Так, інструкція, як збирається ось ця насадочка. Бачите, ось тако. Зараз Петрович це все почитає, як воно що. Може бути навіть не шурупокрут, а може навіть бути дрель. Уявляєте? Ну, ми будемо робити це все на ось цьому професійному шурупокруті. Зібрав все по інструкції, ось таким чином воно виглядає. Але знаєте що? Ось це як придумали китайці, ну незручно. Ну як можна було тако придумати? Оця фішка, вона тиснеть пружина в пальці. І я думаю, що якщо нею конкретно працювати, щось робити, то і ось це таке, воно буде заважати. Але хрен з ним, друзі, давайте спробуємо щось різати. Спочатку покажу, як воно так працює. Таке собі, не знаю як. От ставиш його рівно, а рівно воно не хоче ставати через те, що якщо воно стало рівно, треба підняти ось цю штуку. От, щоб воно було більш-менш рівне, бачите? Треба підняти. Якщо ми піднімаємо, в мене сюди вже не поміщаються пальці. Ну, бляха, як завжди, якусь херню зроблять, а ти, Петрович, бери і мучся. Так, візьмемо ось такого шпателя і спробуємо його трошечки вкоротити. Не знаю, як це вийде, але давайте. Я такого ще не робив. Я не знаю, як воно має різати. Отако якось. А ну. Ну, врізало. Реально врізало. Уявляєте? <laughs> Врізало. Я просто в шоці. Так, а ну давайте ще раз. Ну, херня якась така трохи, друзі, тому що треба дуже сильно тиснути. Ну, в цілому ніби непогано ріже, я вам скажу, навіть краще, ніж ножницями по металу. Ну це ж шпатель. А якщо ми візьмемо, наприклад, ось таку бляшку, нержавійка бляшка, і спробуємо. А ну давайте, впру в коліно і погнали. Ого-го-го! Та це воно ріже просто як фольгу. Та! Охренеть. Ну, бляшка, звісно, що вона тоненька, дивіться, як ріже. Ша-ша-ша. Бо я ще пальці собі відріжу цією штукою. Дивіться, наскільки круто ріже. Я просто в захваті. Ножницями ви так дійсно Не вріжете. Щоб показати, як воно буде різати ось таку бляху, то в мене немає її. Тому я взяв її ось так вигнув. По товщині можете бачити, досить товста. Я не знаю скільки, але міліметр десь гарантія є. І давайте спробуємо, як воно буде працювати. Також, щоб всім було видно. Ну, охренеть, воно ріже навіть криве. На ну тако. Шпатель доволі товстий метал. Ну, перерізає його, я б не сказав, що важко. Кому треба ручку від шпателя, можу підігнати. Спробуємо врізати підвіс, а він дуже товстий. Ану. <laughs> Це я собі так думав, що він товстий. А воно ріже його просто отак раз і все, і немає. Знайшов товстішу нержавійку, ану давайте спробуємо, як воно вріже. Орієнтовно десь 1,5 міліметра вона. Та, друзі. Ха, ну, що 1,5 міліметра? Що там, я не знаю скільки. Ну, 2 міліметра я не знаю, чи в мене є. Зараз спробую щось таке пошукати. А якщо взяти підвіса і скласти його втроє, як ви думаєте, проріже чи ні? Ану. І все, друзі, прорізало. Дивіться. <laughs> А я думав, що я ще комусь подарую. А я то думав, що я дійсно комусь подарую цю хрінь, бляха. Ну все. Дарую, друзі. <laughs> Коротше, що ви собі знали, що підвіса різати не треба. Бляха, обідно, реально обідно. Насадка коштує гроші, а вона взяла і зламалася. Бо це ж алюміній, бачите, по-живому його взяло, відкололо. Де той фокус? Ой, бля, коротше, я не знаю, друзі. Ви все бачили, ви все чули. Насадка дуже класно різала. Але, як то кажуть, пісня довго не грала. В принципі, штука класна, но вирішувати вам, купувати це чи не купувати. Нею можна вирізати ось так різні фігурки по блясі, туди-сюди, там круги. Але служити вона довго вам не буде. А можливо, мені не буде служити, тому що я хотів використати її по повній програмі. І вона взяла трісла. Всім дякую, що подивилися, і до побачення. Тепер у мене буде два ключа. Два ключа, шестигранник, пружинка. Не знаю, куди її поцеплю. Десь на туалет, певно, на вулиці. І можете звернути увагу, просто з якогось піску зроблено. Просто пісок. Я не знаю, що це за метал, якась просто піна.